Прогноз на матч між збірними Чехії та Польщі. Це кваліфікація до Євро у групі Е, де є також Молдова, Албанія і Фарерські острови. І тут зустрічаються два лідера, два чинних лідера цієї групи. Поляки мали ігри в чемпіонаті світу, після чого зараз вже є деякі зміни. Чехи на даний момент знаходяться у трошки гіршій формі. Команда не вийшла на чемпіонат світу, і загалом команда зараз знаходиться в нижчій лізі, в лізі націй. Думаю, що тут все ж таки буде невелика перевага у поляків, хоча плюсом для Чехії є те, що гра буде все-таки в Празі, на домашньому стадіоні. Також по складу виконавців в Польщі є явний лідер, це Роберт Левандовський, який зараз в непоганій формі, і думаю, що саме вони будуть фаворитами в цьому матчі. Але я все-таки пропоную розглянути тут ставку на тотал. Впевнений, що чехи вдома заб'ють один м'яч, так само, як і поляки. Мій прогноз: обидві команди заб'ють.